Не на шовкових пелюшках, не у величному палаці, в хатині бідній він родився, серед неволі тьми і праці. В хатині бідній він родився, серед неволі тьми і праці.
Тарас Шевченко, Зоря моя вечоріє. Зоря моя вечоріє, сідай над горою, поговоримо така своя воля з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, я в Дніпра височка воду позичаю.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою, хлюпочуться качаточка яром осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить рязко розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала. Пішло дівча воду брати, грало, заспівало. Вийшли із хати батько й мати, в садок погулять, порадитись, кого б то їм взяти звати.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора, явор на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють.
Тарас Григорович Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче навчати, так соловейко надає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, а мати хоче навчати, так соловейко надає.
Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, Літає високо.
Додолу верби гне високі. Пташечка тихне поле ні міє. А я дивлюся і серцем лину.
На па м ще ні п ше не чу жа
Ще. Л.
жала.
Втомилася, не спочивать. І вона сина годувати.
Тарас Григорович Шевченко. Стала весна, чорну землю сонно розбудила, уквітчала її рясно, барвінком вкрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаї. Землю, убрану весною, вранці зустрічає.
Садок вишневий коло хати. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть.
Шевченко. Тече вода з-під явора яром на долину. Пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють.
Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнею гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає. А мати хоче поучати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Зоря моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихенько, неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселенька воду позичає, як сирока соковина вітер розпустив, а над самою водою верба похилилась, розіслала зелені вітри, а на вітрах гойдались нехрещені діти.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, і та матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерю подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них, затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Тихо плаче Україна, сльозами та кров'ю, хату будує свою завтра на горі людському. Гірко плаче Україна і тяжко ридає, своїх синів, що померли, сльозами вмиває. Плаче ненька Україна, плаче кожна мати, та що сина відпустила волю здобувати.